Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео на тему вирощування анемон. Анемони – це неймовірно красиві, багаторічні трав'янисті рослини. До речі, з грецької мови вітер переводиться як. Вони прикрасять собою будь-який куточок ділянки. Тут у мене є, ми сьогодні будемо говорити з вами про клубневі анемони. Вони як корневищі і бульбові, ну клубневі. У мене різні сорти. До речі, сорти на англійській мові це Silphide, Admiral, Governor, Bright і Mr. Fokker. Вибачте, якщо щось неправильно произніс, процитував так, як написано на упаковках. По кольору обирав рожевий, червоний, білий і фіолетовий. Отже, вирощувати анемону, в принципі, тут немає нічого складного. Цікаво виглядають самі бульби, вони як камінці. Тут уже трішки підмочено, можливо, вам буде добре видно. Отут уже добре видно, що тут колись було стебло. Бачите? Воно було зрізане і воно добре видніється. Відповідно, гострий кінець, як зуб, подивіться, це буде коріння. Тобто будете саджати гострим кінцем вниз. Є клубні ще цікавіші. Ось такі, наприклад. Ну, тут більш-менш також, наче мені зрозуміло, це, здається, верх, але не впевнений, тому посажу їх боком. Тобто, якщо не впевнені, де верх, де низ, садіть боком. Але, в принципі, всі клубні тут у мене більш-менш такі, ось, бачите, з гострим кінцем один бік, а інший добре видно, що тут було стебло. Ось, тому гострий бік вниз, стеблом уверх. Клубні бувають маленького, середнього і великого розміру. Існує думка, що якщо клубні маленького розміру, такого як у мене, то на перший рік свого росту вони можуть взагалі не дати квітів або дати досить малу кількість. Не знаю, перевіримо. Саджаю перший раз. Тепер, що стосується висадки. Перед висадкою нам потрібно обов'язково ці клубні замочити. Але замочити не в класичному розумінні цього слова, як ми всі звикли, замочуємо воду. Ні, воду ми їх ні в якому разі не занурюємо. Тому що вони без повітря просто задихнуться, і буде такий, знаєте, вони загинуть, по-перше, і будуть виділяти такий неприємний специфічний запах. Нам цього не потрібно. Для цього ми беремо будь-яку ємність, тут у мене такий старий судок, будь-яку ганчірку, ну не ганчірку, тканину маю на увазі, да? Це старе полотенце, або там вату. Добре її змочуєте, саме змочуєте, щоб тут вода не стояла. Ми змочили нашу ганчірку, нашу тканину, застелили нею дно і на неї викладаємо наші бульби, наші корневища, оці от анемон.
Після чого ми такою самою ганчіркою, вологою добре, накриваємо ці анемони і відставляємо, ну тут уже різні терміни. Хтось каже на 4-5 годин, хтось на 3, хтось взагалі каже, що на 30-40 хвилин. Будете дивитися в будь-якому разі по тому, як ваші анемони, як оці от бульби, почнуть набухати. Це буде дуже добре видно. Ось. Відставили, але важливий момент. Перед цим ви можете, навіть не можете, а краще це зробити. У мене просто немає під рукою нині, я цього робити не буду. Замочіть ваші бульби у розчині якогось фунгіциду, наприклад, Максим, або ж у тому ж самому розчині стимулятора росту, наприклад, той же ж корневін розбавте. Обов'язково замочіть, це буде навпаки величезним плюсом для ваших бульб. Ось, все, замочили, як тільки ці бульби набухнуть, в принципі, ми почнемо висаджувати. Висаджуємо ми, я беру звичайний торф з ділянки, перемішую його з піском. Тут у мене такий чималий горщик, тому що я буду висаджувати одразу 5 невеличких оцих бульб в один горщик. В майбутньому вони в мене все одно будуть рости всі в одному місці, тому для мене це не суттєво. В ідеалі, звісно, висаджувати одну бульбу в один невеличкий горщик. На дно горщика, якщо є за наявності, покладіть трішки керамзиту, для того, щоб був гарний дренаж. Або ж трішки щебню, якщо у вас немає керамзиту, ну, будь-що, що може замінити той же дренаж. І трішки зволожуєте ґрунт, починаєте висаджувати. Як я і казав, дивіться, верх, якщо це маленькі анемони, верх уже видно у вас стебло зрізане, гострий кінець вниз. Тобто трішки ось так от відгорнули, прижали і трішки присипали. Все. Все дуже просто. І так я роблю 5 штучок, а у вашому випадку це буде одна. Отут взагалі, подивіться, добре видно, я витягну заново. Ось коріння, ще маленькі корінці залишилися, бачите? А ось верх був, зрізане стебло. Трішки прибираємо його. Трішки утрамбували. Те саме робимо. Дуже, кажу, красива квітка. Впевнений, що вам сподобається. І ось так. Все, присипали, трішки пролили і можете накрити плівкою, ну, звичайним одноразовим пакетом. Ставите таке світле місце, щоб температура була у нас приблизно 16-18 градусів. Я не буду дотримуватися цієї температури. Чому? Тому що буду ставити свої горщики з анемонами в теплицю.
Важливий момент ще один, друзі. Коли висаджуються анемони? Анемони висаджуються, як правило, в кінці березня, на початку квітня. Сьогодні вже 23 квітня. Трішки ми упустили цей строк для висадки, але маємо те, що маємо, тому висаджуємо сьогодні. Я їх просто поставлю в теплицю. Якщо ставите в теплицю, не допускайте, щоб ґрунт дуже сильно пересихав. Ні в якому разі. Постійно зайшли вранці, подивилися, зволожили. Так само і вечором. Зайшли, подивилися, якщо потрібно, зволожили. Що стосується місця висадки, тут знову ж таки багато думок. Одні кажуть, що вони сонцелюбиві, як і будь-яка рослина, інші кажуть, що вони можуть переносити і притінене місце. Я буду їх садити на півтіні, однозначно. Ґрунт у мене важкий, родючий, але добре дренований. Тому, я думаю, їм має сподобатися. Ось такі основні моменти, на які я хотів би звернути вашу увагу при висадці оцих от чудових квітів. І, як завжди кажу, купуйте лише якісне насіння у перевірених постачальників. Це дуже важливо. Пророщуйте до розсади і потім вже висаджуєте на постійне місце росту ваших квітів. Все, друзі, як бачите, нічого складного у вирощуванні анемон немає. Можливо, я щось пропустив, можливо, я чогось не знаю. Будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. І в майбутньому також буду ваші поради використовувати у своїй практиці. Дуже дякую, що ви зі мною. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.